Мікс байкових сорочок теплесеньких. Вага 15 кг, ціна 5,5 євро за кілограм. І почнемо ми з ось такої класної сорочки в клітинку. Вона в дуже хорошому стані, розмір не пише. Але ось така вона. Наступна у нас буде зелена в клітинку, також вона йде теплесенька всередині. Угу. Розмір L. Вона йде ось така подовжена, класна, з кишеньками. Наступна у нас буде ось така сорочка у маленькому розмірі. Схожа на попередню, тільки тут є блискітки, блискучі нитки. Наступна у нас буде ось така чорно-біла, класнюча. Просто бомбезна. З ось таким комірцем, з чорними гудзичками. Також теплесенька. Наступна буде трошечки легша. Ось така синенька. Велюрова, бордова, така красивезна. Гляньте, також іде така подовжена, з білими гудзичками. Наступна сорочка типу піджак. Гляньте, яка класна. Розмір елічка. 42. Наступна буде ось така з фіолетовим, цікава. Розмір М. Наступна оранжева, така осіння, теплесенька. Також у великому розмірі. Розмір L. Наступна ось така коротенька. Так, розмір XL. Розміри тут різні від S до XL. Так, наступна буде ось така. Розмір також XL. Наступна синенька, з чорним, така темна. 4XL, так там пише. Хоча розміри не завжди відповідають. Наступна сорочка з капюшоном. Ось така також класнюча. Розмір H&M-івська. Розмір не пише, на жаль. Мені навіть здається, що вона якась оверсайзна. Наступна. Ось така теплесенька, без капюшончика. Ще одна з елементами фіолетового, такого ніжного. Також прикольно. Розмір 41-42. Так, наступна у нас буде чоловіча. Ось така велика, також класна. Теплесенька. Мені навіть здається, вона флісова, так, флісова жіноча. Ось така. Так. Переважно все в клітинку.
Так. На ось таких гудзичках. Гляньте, яка класна. Далі в нас буде така оранжева, навіть більше до рижого. В 2XL розмір. Ще одна чоловіча, ось така, типу, під чорний джинс. Класна. Базова. Ось така кольорова, прикольна. Так, що в нас тут? Типу велюрова, гляньте, яка класна в шоколадному кольорі. Так, ще одна жіноча, ось така. Також подовжена, мені здається, навіть як туніка більше. Так, що це в нас? Чоловіча, також така темніша. Розмір S. Темно-синенька. Ось така. Розмір, на жаль, не пише. Червона яскрава в розмірі L. Так. Наступна класнюча ще одна шоколадна. З ось таким голубеньким. Розмір також L. Далі в нас буде ось така подовжена ще одна. Так. Рожева красивезна, гляньте, яка обалденна. Так. Ось така чоловіча. Ще одна така сіренька. Та червона класна в клітинку. Я вам показала більшу частину наповнення лоту, ось скільки ще залишається. Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber і забрати цей лотик з